Другий всеукраїнський військовий з'їзд Керенський заборонив, але він усе-таки відбувся 13 червня 1917 року у Київському оперному театрі під охороною полку імені Богдана Хмельницького. На з'їзді було понад 2500 делегатів. Вони представляли українців звідусіль – з Чорноморського, Північного та Балтійського флотів, Київського, Петроградського та Московського і навіть Мінського, Казанського, Двінського, Омського та Туркестанського військових округів, а також Кубанського та Терського козачих військ. Ось що згадував про з'їзд Юрко Тютюнник. Звенигородський кіш мав своїх представників. Говорив дід Шаповал. Вільне козацтво не просило дозволу організовуватися. Він нам не потрібний. Вільне козацтво здивувалося, що Керенський заборонив з'їзд. Коли хтось там говорить, що українці хотять захопити владу у Києві, то нема нічого дивного, бо ми тільки відберемо наше. Якщо вільне козацтво одержить наказ прийти до Києва і взяти під охорону наші інституції, то ми це зробимо, не питаючи ані чийого дозволу. Мета була сформульована коротко і чітко. Самостійна українська держава, тверда національна державна влада, організація козацького війська як головної підвалини самостійності і державності України, розв'язання земельного питання на користь малоземельного і безземельного козацтва та громадянства, союз із козацькими і кавказькими державами, забезпечення законом соціальних прав та інтересів українських трударів, негайне проголошення автокефальної Української православної церкви. Народ сказав своє слово. Якби ж його почули ті, хто стояв на чолі. Не почули. Думали про інше, свої справи вирішували, за владу змагалися.
І коли у липні 1917 року у Києві виступили козаки полку імені Полуботка з єдиною вимогою сформувати українські збройні сили для оборони української держави, то Центральна Рада обізвала це заколотом, арештувала старшину. І розганяли полуботківців козаки полку імені Богдана Хмельницького. І швиденько відправляли козаків на Західний фронт у м'ясорубку.